Леді та джентльмени, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Новий відеоролик. Тема ролику така. Депозит тридцять тисяч гривень. Зараз візьму три бонуски. Дві бонуски по п'ять тисяч, третя бонуска буде all-in. Граємо в Sweet Bonanza. Друзі, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під це відео, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Також внизу в закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночків, можете перейти подивитися, думаю, вам всім сподобається. Ну і напишіть в коментарях, які б ви ще хотіли побачити слоти від мене у такому форматі. Ну і починаємо, поїхали. Перша бонуска за п'ять тисяч. Дві по п'ять, третя all-in. Як взагалі зіграє банан, заглянемо. Так, а для початку добре виноград. Ні, не добре. Виноград міг зіграти, потім кавунчики, потім банани, ну щось пішло не так трохи. Так, а зараз? Синіх. Є. Фіолетових. Ай-яй-яй, він зелених поставив. Там фіолетові потрібні були. Так, ну. Поки слабенько грає. А якщо скіпнути? Банани. Ні, не доставляє, бачите? Кавуни. Є, сливи. Є. Яблука. Ну, трохи не дограє він. Трошки можна там ще доставляти, але він щось не хоче. ікс двадцять п'ять мимо. Так, кавунчики. Є, яблуки. Ой-ой-ой, дай ікса, друже. Ікс, дай добрий ікс. Який ікс два? Дай іксовку. Сливи, сині і ікса. Іксовку, ікс, ікс. О боже, друже. ікс два дає, просто ікс два. п'ятсот гривень поставки п'ятдесят награє і дає ікс два. Просто уявіть ікс сто спіймати туди було б ікс тисяча просто в бананзі. Ну для першої бонуски це ще, здається, може бути і непогано. Саме головне, що буде в третій бонусці, тому що вона буде all-in. Звісно, хотілося б, щоб ці дві бонуски занесли, ну. Головне, щоб третя не пуста була. Так, ну для першої бонуски три тисячі двісті вона відбила. Поїхали дивитися другу. Друзі, напишіть в коментарях, який ви максимальний занос ловили в Sweet Bonanza, або в зимовій, або в звичайній. Можливо, або максимальний X, або максимальну суму, яку ви ловили. Напишіть в коментарях, зі всіми поспілкуємось. Так, банани, сливи, кавунчики.
Так, виноград. Ну тут уже не зіграє нічого. Угу. Ну, на двадцять п'ять ікс зато. тисяча чотириста. Ну, поки не зрозуміло. О, грай, зелених дай. Банани і зелених. І дві зелених. Зелені, дві штучки. Ну, а він чотири фіолетових дає, там їх взагалі не потрібно було ставити, їх не було. Ну, зачекайте. три тисячі шістсот. Окупилося. триста гривень навіть зверху ще дав додаткові оберти. Так, а це вже цікавіше. А це вже цікавіше. І Олин вийде за хорошу суму. Так, фіолетових. Фіолетові. Фіолетові. Ну просто не хоче давати фіолетових і все. Ну, нормальна бонуска. дві тисячі чотириста зверху. Олин дуже за добру суму виходить. Так, а ну зелених. Ну, знову, одної штучки не вистачило. Ще з такими іксами воно б дуже добре насипало. Так, ну ця бонуска взагалі топова. Ця бонуска взагалі топова. ікс двісті є майже. Я думаю, навіть до двісті ікс дограє. Так, давай кавунчики. Виноград. Ну, іксовочки тут добрі давав. Ну, це... Так, ікс двісті, десять тисяч, і Олин виходить за дуже добру суму. Після цих двох бонусок навіть три тисячі шістсот плюсом. Ну, друзі, настав момент... Момент істини, момент X. Друзі, ще раз нагадаю, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під це відео, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові, нові відеоролики. Також внизу у закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночків, можете перейти подивитися, думаю, вам всім сподобається. Ну і напишіть в коментарях, які б ще хотіли побачити відео від мене у такому форматі. Ну і поїхали. От треба, щоб як попередня бонуска зараз зіграла, теж ікс двісті і все буде ідеально. Дивимося. Так, перший спін пустий, другий пустий, третій пустий і байте на додаткові оберти. А оце вже... Оп. Ай-яй-яй, один кавунчик, одна зелена, два винограда. Ой-ой-ой, ну шість тисяч дав, ну. Міг набагато більше дати. Так, ну щось поки не зрозуміло. п'ять спінів залишилось, потрібно ретригер спіймати. Банани. Є. Кавунчики. Та що ж ти зробиш? Давай грай.
Так, ну тут зелені кавуни, потрібно все ставити. Дві зелених є. Іксовочку, Ікс, Ікс, потрібен Ікс. Ну, ікс десять. Ну вона не окупилась. Ну треба ще один такий же спін. Там один спін залишився. Давай. Грати? Ай-яй-яй, ну сливи виноградика я би поставив. Ну, друзі. Трошки не пощастило, ну не такий великий мінус, могло набагато більше мінусанути, якщо б вона взагалі не зіграла в Олині. Мінус чотири тисячі, думаю, ролик вийшов цікавий. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під це відео, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Внизу у закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночків. І напишіть в коментарях, які б ви ще хотіли слоти побачити. Можливо, ви знаєте якісь цікаві слотики. А також можете подивитись мої попередні заноси, які є в мене на каналі, ви їх зараз побачите в себе на екрані.